Вирили в Запорізькій області просто, знаєте, гігантський окоп, окоп-рекордсмен завдовжки понад 70 кілометрів. Це майже третина протяжності області зі сходу на схід. Ну, звідки знаємо, про це свідчать супутникові знімки, пише Центр журналістських розслідувань. Крайні точки цього укріпрайону на заході розташовані на околицях селища Семенівка, це в 9 кілометрах від Мелітополя, тимчасово окупованого, а от на сході за межами селища Маринівка Приморського району. Ймовірно, загарбники почали рити цю лінію оборони ще торік у вересні.
Зараз доєднуємо Олексія Дмитрашківського, це керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Наші вітання вам, пане Олексію.
Дай Боже здоров'я.
А можете розказати, цей окоп рекордсмен то заради рекорду, чи він їм сильно допоможе?
Ні, це через страх. Це через страх контрнаступу, саме тому вони там так облаштовують свої позиції, будують фортифікацію. І саме прикро, що вони зараз дуже активно почали мінувати територію, причому я навіть не знаю, чи складаються ці карти мінних полів, щоб у разі чого, щоб потім можна було розмінувати. Територія дуже вражає, покрита тим, що замінована.